Зарізана голубка й водограй. О постаті, убиті, любі, О дорогі розквітлі губи, Міє Марее, Єтто Лорі, Анні, і ти, Маріє, Де ви, дівчата? Я вас питаю. Та біля водограю, що плаче й кличе, голубка маревіє. Душа моя в тремкій напрузі. Де ви, солдати, мої друзі? Де ви, Бійї, даліз, Реналь? Печальні ваші імена, як у церквах ходи луна, Б'ють відгомоном до небес, ви в сонну воду глядитесь, і погляд ваш вмирає десь. Де Брак, де Макс, Жакоб, дерен, що в нього очі, як той Рейн, де милий Кремніц, волонтер, вже, може, їх нема тепер. Душа ятриться з непокою, і водограй рида зі мною. А як вони ще живі, десь б'ються на північнім фронті, тим олеандри всі в крові, і сонце ранене в траві на багрянистім горизонті.